Марічка запам'ятала цю ніч на все життя, адже це була остання ніч, коли вона бачила свою матір. Оксана була у своїй спальні, коли її донька прибігла показати їй новий малюнок. Десятирічна Марічка була дуже доброю в малюванні, вона відвідувала майстерню. Того дня вона намалювала портрет мами і тепер принесла їй плоди своєї праці. Донечко, це я. Оксана тихо засміялася. Вона сіла на ліжко, крадькома витираючи сльози з обличчя. Боже мій, це виглядає зовсім як я, ти справді маєш талант, донечко. Тобі подобається. Зраділа Марічка, а потім уважно подивилася на матір. Її ліва щічка була з якоїсь причини почервоніла і трохи набрякла. Мамо, ти хворієш? Що сталося з твоїм обличчям? Ти плачеш? Це нічого, люба, Оксана притиснула доньку до грудей і поцілувала її кучеряву голову. Це просто зубний біль. Зараз пройде, тому нам, можливо, варто піти до лікаря. Мені треба сказати татові, я піду швидко. Марічка поспішно вирвалася з обіймів матері, але та тільки міцніше стиснула руки дівчинки. Не турбуй тата. Він зараз працює у своєму кабінеті. Знаєш, який він зайнятий. Я взяла знеболювальні. Зараз мені треба поспати, а ти йди. Наталя готує вечерю. Поїж і йди спати. Завтра школа, але залиш портрет. Хочу бачити, який талант має моя донька. Марічка усміхнулася, поцілувала маму, побажала їй на добраніч. Наостанок міцно обійняла жінку і вийшла зі спальні. Це була їхня остання зустріч. Марічка поїла вечерю, виконала домашнє завдання і лягла спати. Спала так спокійно, що не чула криків та голосів плачу. Вранці, коли прокинулася, до неї дійшла страшна новина. Максим сидів у вітальні, більш понурий, ніж хмара. Чому так сталося? Все, здавалося, йшло так добре в його житті. Він зловив удачу за хвіст. Має власний бізнес, який приносить величезні прибутки. Маєток в елітному селі, два автомобілі, покоївку, доньку, красиву дружину. Згадуючи останню, він посумнішав ще більше. Його дружина пішла. Його донька зайшла до вітальні, поки він у задумі пив холодну каву. «Де мама?» Марічка запитала здивовано. Її немає в спальні.
Пішла до лікарні. Вчора її болів зуб. Біль зуба? Максим запитав розгублено. Так, зуб. Донечко, йди до мене. Маю щось тобі сказати. Дівчина завмерла, передчуваючи біду. Те, що вона почула, шокувало її. Твоя мама пішла, Максим сказав тихо, опустивши голову. Рано вранці померла. Як це? Ні, не вірю. Мамо! Дівчинка закричала і знепритомніла. Потім отямилася. Марічка лежала на канапі. Наталя, покоївка, займалася подушкою, а поруч сидів батько. Побачивши, що донька прокинулася, він розповів їй усе. Виявилося, що біль посилився зранку, і мама вирішила піти до стоматолога. Максим не почувався добре через безсонну ніч, оскільки довго сидів за комп'ютером. Водія ще не було, тому Оксана викликала таксі. По дорозі трапилася аварія, в якій вона загинула. Марічка слухала і плакала. Така річ важка для сприйняття навіть для дорослого, а тут десятирічна дівчинка. Все в ній, наче скам'яніло. Вона хотіла вірити, що це все було тільки страшним сном, але не було пробудження. Тоді Марічка закричала, наче щось згадала, і побігла до батьківської спальні. На нічній тумбочці лежав портрет мами, який вона подарувала їй вчора. Марічка пригорнула аркуш до себе і гірко заплакала. Це не сон. Мама пішла. Вона більше ніколи її не обійме, більше ніколи її не поцілує. Деякий час Марічка не ходила до школи. Вона сиділа у своїй кімнаті, не розмовляючи. Батько викликав психолога, а потім психіатра. Їй прописали заспокійливі таблетки. Біль було приглушено ліками, але не зник. Наталя весь час була поруч. Жінка намагалася відволікти дівчинку приємним словом або смачною їжею, але очі Наталі завжди були опущені. Їй було важко дивитися на бідну дівчинку. Максим повернувся додому лише пізно ввечері. Понурий, задумливий. Кілька днів по тому Марічка прийшла до кабінету батька і запитала його, коли буде похорон матері. Вона вже похована, відповів її батько. Він встав з крісла і відвернувся до вікна. Як це? Вигукнула Марічка. Без мене? Навіть не дозволив мені попрощатися з нею.
Як ти міг це зробити? Це було необхідно, донько, сказав батько, не відвертаючись. Ти дуже важко переживала смерть Оксани, а на похороні була б розбита. Я хвилююся за твоє психічне здоров'я. Ти ще маленька дівчинка. Нічого мені не буде, закричала Марічка. Ти не мав права так робити. Батько нічого не сказав. Він підійшов до дівчинки і міцно її обійняв. Дівчинка ридала, а він заспокоював її як міг. Сказав, що в житті всяке трапляється і треба бути сильним. Тепер тільки він був відповідальний за неї і зробить усе, щоб вона була щаслива. А мама тепер на небі. Вона дивиться на них. Але дівчинка не могла пробачити батькові, що він не дозволив їй провести маму в останню путь. Вона плакала і плакала. «Покажи мені її», – раптом сказала дівчинка, витираючи сльози. Кого? Батько був спантеличений. Мамину могилу. Добре, кивнув Максим. Підемо на цвинтар у п'ятницю. Я хочу завтра, вимагала донька. А я кажу, що в п'ятницю, підвищив голос Максим. Не сперечайся зі мною. У мене багато роботи на ці два дні, тільки в п'ятницю. Дівчина нарешті слухняно кивнула головою. Вона знала, що сперечатися з батьком марно. Загалом у нього був важкий характер, і він завжди робив тільки те, що вважав за потрібне. Два дні по тому, згідно з обіцянкою, батько взяв її на могилу матері. Марічка довго сиділа біля могили, безцільно гладячи пальцем свіжий горбок. Мама вже там, налякана. Марічка згадала її сірі очі, хвилясте світле волосся, худі руки. Вона була така красива, її мама, як лебідь. А тепер тільки цей горбок. Тато, чому тут тільки хрест? Немає навіть маминого фото, запитала Марічка Максима, який стояв трохи далі. Не можна відразу ставити пам'ятник. Треба дати землі осісти, пояснив батько. Через рік ми все встановимо і зробимо фото на пам'ятнику. Ти сама зможеш його вибрати. Добре, відповіла Марічка, пусто дивлячись на горбок. Вона злякалася, коли уявила, як земля осідає, тиснучи на тіло матері. Її тіло пронизав дрож. З нею нічого не станеться, дівчинці прийшла до голови певна думка. Вона вже далеко. На небі. Марічка підняла очі вгору і прошепотіла: «Я люблю тебе, мамо». І хоча знала про всі гіпотези щодо безсмертної душі, місце поховання матері здавалося їй певного роду зв'язком, свого роду порталом.
І на цьому все, Максим нервово покашляв і потягнув Марічку за руку. Від того дня минали тижні, потім місяці. Щотижня Марічка ходила на могилу матері. Там дівчинка розповідала про свої справи, оплакувала свій сум. Максим не перечив цьому. Хай так буде, якщо від цього Марічці ставало краще. На кладовищі вона почувалася спокійніше, ніби справді бачила маму. Лікарі, з якими консультувався батько, сказали, що немає потреби турбувати дівчинку. З часом біль мине, і вона перестане так часто ходити на кладовище. Марічка здорова психічно дівчинка. Просто ця трагедія вибила її з рівноваги. Минуло вже два роки. За цей час Максим ніколи не одружився вдруге. У нього була якась жінка. Марічка знала, але не надавала цьому значення. Думала, що батько все ще любить маму. За маскою холодності та жорстокості він приховував свій біль, так їй здавалося. А Максим справді був людиною твердого характеру, який не змінював своїх рішень. Підлеглі боялися його як вогню. Слуги також старалися виконувати всі його накази в найдрібніших деталях, щоб не викликати гніву пана. Він не змінився за ці роки. Лише з Марічкою був трохи м'якший. Він любив свою доньку, але також відчував, що має бути свідомим кожного її руху, кожної дії. Щоп'ятниці Марічка ходила на кладовище. На могилі тепер стояв чудовий пам'ятник із найгарнішим фото, яке Марічка колись вибрала. Дівчина годинами сиділа на лавці біля могили. Просто мовчала. Це було для неї спокійно. Там Марічка іноді малювала. Звичайним олівцем на білому аркуші паперу. Вона малювала маму такою, якою її запам'ятала, світлою, красивою, такою молодою і ніжною. Всі ці портрети вона зберігала дбайливо у своїй майстерні, яку батько зробив для неї в їхньому домі. Той перший портрет, який Оксана бачила ще за життя, висів колись у її кімнаті. Максим був проти цього, вважаючи, що не можна постійно відкривати рану. Треба зберегти образ матері в пам'яті. Тоді батько зірвав його і кинув у камін. Марічка не встигла його врятувати, тому тепер створювала образ матері з пам'яті, сидячи біля її могили. Потім ховала малюнки від батька. Марічка завжди була з охоронцем Фабіаном. Марічка ніколи не ходила нікуди без охоронця. Чи то до школи, чи до художньої майстерні, Фабіан завжди був на кладовищі і терпляче чекав на свою маленьку пані. Спочатку він хотів сказати Максиму про малюнки Марічки, але щось його зупинило. Можливо, йому було шкода дівчинки, яка втратила матір. І він не бачив у цьому нічого поганого. Потім Максим дізнався.
Він просто вирішив оглянути майстерню, коли його доньки не було, і знайшов ті портрети. Він кричав на доньку, що вона доводить себе до божевілля і одного дня справді опиниться в психіатричній лікарні. Фабіан повинен був сказати, що портрети були намальовані на кладовищі, а ти мовчав. Максим розлютився і звільнив Фабіана, коли тільки вийшло. Потім Наталя теж пішла з дому. Марічка не знала чому. Вона тільки чула, як жінка говорила батькові, що більше не може дивитися в очі Марічці. Чому? Марічка ніколи не розуміла. А батько не дозволив їй навіть попрощатися з покоївкою, яку дівчинка знала з малих років і сприймала майже як тітку чи бабусю. Наталя зреагувала так само, а тепер її вже не було. Максим став більш жорстким до доньки, найняв для неї гувернантку. Богдана нагадувала Марічці щура, неприємного і підлого. Вона доповідала батькові про кожен рух дівчинки, робила тільки те, що вимагав Максим. Він вирішив, що Марічка повинна вивчати економіку і оплатив курс, на який тричі на тиждень возив її новий водій і охоронець Теофіл. Він також наглядав за дівчинкою. Біля нього Марічка почувалася як в'язень. Максим заборонив їй усі поїздки на кладовище, а Марічка відчувала нестерпний біль. Вона сумувала за тими тихими, спокійними годинами, проведеними біля могили Оксани. Батько заборонив їй малювати, забрав майстерню, на яку колись погодився. Марічка страждала від того, що більше не могла робити те, що любила. Але батько сказав, що робить це для її добра. Нехай вивчає економіку, це знадобиться в майбутньому. Максим мріяв, щоб донька продовжила його справу, але Марічка ненавиділа все, що було пов'язано з бізнесом. Вона була просто творчою особистістю, а коли Марічка підросла і зацікавилася косметикою та сукнями, батько одразу заявив, що в його домі не буде дівчат легковажної поведінки. Одного дня Марічка, якій було вже п'ятнадцять років, вирішила спробувати нафарбувати вії. Батько, побачивши це, почервонів від злості, потім схопив її і потягнув до ванної, де особисто змив її обличчя холодною водою з милом. Очі її палали. Марічка плакала, але не через мило, а від образи, що батько так з нею поводиться. Це було принизливо. Але хто її слухав? Хто зважав на її думку? Ніколи більше не малюй обличчя, як повія. Або будеш як твоя мати, кричав тоді злісний батько. Не говори так про маму, плакала Марічка. Вона була хороша, пробурмотів батько. Багато чого ти не знаєш, а я тобі не говорив, бо шкодував тебе. Вона була розпусною і падшою жінкою. Добре, що не живе.
Марічка не могла цього витримати. Вона кричала на батька, захищаючи пам'ять матері, але він тільки усміхнувся. Його слова боліли дівчину. Вона була у відчаї. Чи говорить її батько правду? Ні. Він не міг. Її мама була найчистішою з усіх. Вона не могла бути тим, ким її вважав батько. Але ніхто не міг нічого сказати Марічці про Оксану. Просто всі, хто її знав, були відрізані від контактів з Марічкою. А кладовище більше не було доступним для неї. Але охоронець завжди був там, як злий цербер. Невідомо, як би склалися далі долі Максима і Марічки, але одного дня сталося щось, що знову перевернуло життя дівчинки догори дном. Одного вечора Максим не повернувся з роботи. Спочатку Марічка не звернула на це уваги. Таке траплялося не раз. Її батько міг затримуватися в офісі або в коханки, про яку Марічка не знала. Вона готувалася до сну, коли в вітальні задзвонив телефон. Богдана підняла слухавку, щось сказала і закричала від жаху. Марічка вирішила вийти з кімнати і запитати гувернантку, чому вона кричить. «Марічко, Максим не живий», – сказала жінка тремтячим голосом. «Ох, що за біда? Що з нами буде?» Марічка лише через деякий час зрозуміла значення цих слів. Як загинув батько? Чи це якийсь жахливий жарт? Він не може просто так піти. Він керує всім, навіть власним життям. Але Максим помер. Він виїхав на зустрічну смугу, не встиг обігнати і потрапив під величезну вантажівку. Така безглузда смерть. На похороні Марічка була зовсім розгублена. Мама пішла, тепер батько. Вона залишилася сама. Гувернантка міркувала, що з нею тепер буде. Чи змирилася вона зі смертю батька? Звісно, ні. Але за роки Максим робив усе, щоб віддалити свою доньку. П'ятнадцятирічній Марічці було дуже шкода батька. Вона з болем згадувала часи, коли батько був для неї добрим і люблячим. Це було ще за життя мами. Потім він став справжнім тираном. Але навіть цього тирана їй було шкода до сліз. Це був її тато. Перед похороном виникло питання, що робити з Марічкою. У Максима не було родичів. Родичі Оксани ще не були встановлені.
Дівчинку чекала дитячий будинок. На похороні вже була опікунка, яка після церемонії мала допомогти дівчинці підготуватися до відправлення в дитячий будинок. Марічка стояла біля свіжої могили батька, усвідомлюючи, що це вже кінець. Тато і мама тепер лежать поруч. Всі, хто прийшов попрощатися з Максимом, пішли. Жінка, яка була коханкою батька, теж пішла. Вона так плакала на похороні. Її руки тремтіли. Марічка дивилася на неї і дивувалася, що батько міг знайти в цій розфарбованій ляльці. На похорон вона навіть наклала червону помаду. Вона була вульгарною, а не її мати, як сказав тоді батько. Дівчинка підійшла до могили Оксани і стала на коліна. «Мамо, ось і тато пішов до тебе», – прошепотіла вона. «Прийми його, не будь на нього зла. Бо я теж його любила». Коли Марічка стояла біля могили матері, дівчина з дитячого будинку терпляче чекала поруч. Вона розуміла, як важко бідній дівчинці. І тоді, за їхніми спинами, пролунав жіночий голос. Опікунка і Марічка відразу обернулися. «Мамо!» – прошепотіла дівчинка, блідніючи. Її серце билося шалено. Вона подивилася на пам'ятник, потім на стоячу поруч жінку. Не було сумнівів, це була Оксана. Жива і здорова. Марічка думала, що збожеволіє. Земля пішла з-під її ніг. В останню мить дівчина відчула, що падає в теплі обійми, в обійми мами. Марічка прокинулася на тій самій лавці, на якій стільки разів оплакувала матір. Вона сиділа там і плакала. Потім все розповіла. Дівчина з дитячого будинку слухала разом з Марічкою. Те, що вона почула, зупинило її кров у жилах. Вона не могла повірити, що людина, яку вона любила, може бути таким монстром. Коли Оксана познайомилася з Максимом, їй здалося, що вона витягла щасливий квиток. Багатий, успішний, він любив її, і вона дуже любила його. Спочатку вона не помічала його патологічної ревнощів. Він нервував, навіть коли офіціант у ресторані наливав вино до келиха Оксани. Але їй здавалося, що це лише з великої любові. Вона тільки усміхалася і запевняла чоловіка, що інших чоловіків у її житті не було. Немає і не буде. Коли народилася Марічка, Максим був так зачарований дружиною, що носив її на руках. Оксана вперше зайнялася донькою, завжди була вдома. Це був щасливий час. Так їй здавалося. А потім Марічка підросла, пішла до школи. Оксана вирішила, що час щось робити.
Вона хотіла піти працювати до чоловіка, але він не погодився. Сказав, що його жінка повинна бути хранителькою домашнього вогнища. Вона прийняла його рішення. Іноді Оксана їздила до міста, до магазинів, до салонів краси. Але завжди поруч був водій. Одного дня Максим побачив водія та Оксану, що обговорювали щось у машині. Вони сміялися. Він дуже розлютився. Звільнив водія і побив Оксану. Марно вона запевняла його, що вони говорили про фільм. Це все. Максим вважав, що водій не смів навіть усміхатися до неї. І вона теж не сміла. Потім побиття почали повторюватися регулярно. Потім випадковий дзвінок, який викликав підозри Максима. Потім сусід, який кинув випадковий погляд на Оксану. Потім вона сама стала дещо задумливою. Невже вона мріяла про когось іншого? Він бив її так сильно, що ніколи не залишав синця. І коли Марічки не було вдома. Слуги знали про все, але мовчали. І Оксана, яка терпіла все заради доньки. Вона вважала, що Марічка не повинна нічого потребувати. Але одного дня її терпіння скінчилося, і вона сказала чоловікові, що розлучається з ним і забирає Марічку. Максим побив її тоді знову. Тоді Марічка побачила сльози матері і її набряклу щічку. Коли дівчинка заснула у своєму ліжку, Максим увійшов до спальні і сказав Оксані, щоб вона йшла з його життя. Сама. А Марічка залишиться з ним. Якщо зараз не підеш, прошепотів їй в обличчя, уб'ю тебе сьогодні ж і так заберу Марічку. Нещасна жінка відповіла зі страхом, тобі це ніколи не вдасться. Якщо спробуєш, я вибию тебе і Марічку. Але вона твоя донька. Ти не наважишся. Ти перевір. Тієї ж ночі Оксана була вигнана з резиденції. Без речей, без документів. Вона зупинилася на деякий час у подруги, а потім намагалася дізнатися, як справи у доньки та чоловіка. Вона дізналася, що її поховали. Чоловік оголосив усім про її смерть, упорядкував документи і навіть приготував могилу. Слуги, звісно, знали про все, але мовчали, бо кожному потрібні гроші. Оксана вирішила піти до поліції, але на порозі відділення побачила свого чоловіка з начальником. Вона зрозуміла, що все марно. Подруга допомогла їй зробити фальшиві документи. Оксана жила за ними всі ці роки. Багато разів вона намагалася підійти до доньки, сказати їй, що жива, але боялася, що чоловік їй зашкодить. Вона спостерігала збоку, як її донька дорослішає.
Оксана не могла витримати виду своєї маленької дівчинки, що йде до могили і плаче, але як могла сказати, що жива? Поруч завжди був охоронець. Оксана навіть думала про викрадення доньки, але потім відмовилася від цієї ідеї. Її чоловік мав багато знайомств і все одно знайшов би їх. Вона не могла також зателефонувати доньці. Покоївка завжди підходила до домашнього телефону. А номер мобільного телефону доньки був недоступний. Максим його змінив. Це були лише міжміські дзвінки. Оксана, стоячи по інший бік недалеко від школи, дивилася на свою доньку і плакала. Минуло п'ятьох років. Оксана ніколи не покидала міста. Вона була невидимою поруч зі своєю донькою. Її мучило те, що вона не могла підійти до неї, не могла її обійняти. Вона молилася Богу, щоб якось допоміг їй, і тоді це сталося. Бог або диявол скерував машину Максима на вантажівку, але він загинув, тим самим звільнивши шлях. Про смерть чоловіка вона дізналася з новин. Пішла на похорон. Побачила свою маленьку доньку і вагалася підходити до неї. Але коли побачила її біля могили, не могла більше терпіти. Вона зрозуміла, що настав час змін. Марічка слухала, плакала і притискалася до мами. Вона жива. Це вже кінець. Так, це був лише поганий сон. Минув деякий час. Оксана довела в суді, що жива. Хороший адвокат допоміг довести, що Оксана використовувала фальшивий документ, щоб врятувати своє життя. Її за це оштрафували. Опіка віддала Оксані доньку, оскільки її батьківських прав не було відібрано. Оксана врешті-решт успадкувала весь маєток і бізнес чоловіка, а потім продала їх. Вона і Марічка почали нове життя. Переїхали в інше місто, купили будинок біля моря. Марічка закінчує школу і мріє стати архітектором. У вільний час вона малює. Оксана відкрила кафе, і вони щасливі. Мати і донька – найближчі одна до одної люди.